Катований, побитий, терплячи муки в свій останній час, ішов Христос, щоб кров свою пролити за землю нашу грішну і за нас. Він знав про те, для того був він з нами, щоб нас спасти і викупить з гріха. І ось він там, з пробитими руками Отця благає, бо земля глуха. Розіп'яли з розбійниками разом, кричали: якщо Бог, то спасись. А він сказав розбійникові фразу: в раю ти будеш нині, не колись. Життя в Ісусі вічне, знайте, люди, бо вже звершилось чудо із чудес. Нехай тепер завжди Він з нами буде і охорону посила з небес, щоб ми жили, щоб знов вітались люди. Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь.
Дякуємо вам, Василь Васильович, хай Бог благословить.